Мене звати Леся, мені п'ятдесят три роки. Я вживаю продукцію два місяці, двадцятого листопада почала. У мене онкологія. Привела мене знайома Леся, також від весни вона мені завжди пропонувала: пробуй, пробуй, пробуй. І я навесні отримала другий рецидив онкології. У липні я закінчила приймати хімію, і в листопаді місяці у мене піднялися онкомаркери. При лікарі зразу сказали йти на ка те в той же день. Я вечором записалася на ка те. Я проходжу ка те, зразу лікар в той же, коли просканували, вийшов і каже, у вас все добре, я нічого не бачу. Коли я вже налаштувалася на те, що в мене вже буде третій рецидив. Ну, я зразу така думка, значить, я вродилася заново і життя продовжується. Після того це було двадцятого листопада, але до того я запропонувала своїй дворідній сестрі прийняти ці капсули Елев і вечірні. Вона і син загинув, вона погано себе почувала, самопочуття, ні сну, тривога, нерви. І вона вже приймала це до двадцятого числа з першого листопада. Я їй телефоную вечором, їду і кажу, що я до тебе зараз поверну, і ти мені даш вживати ці капсули. Я налаштувалася на те, що я їх буду приймати. Коли вже я передзвонила до Світлани Петрашевської, вона мені порекомендувала, як їх вживати. Я їх почала вживати з восьмої частинки леву і нічні. Зразу, коли я почала вживати перший, другий, третій день і нічні, звичайно, було запаморочення. Але я відчула, що в мене пропали набряки під колінами і перестали боліти ноги. Вони мене сильно боліли, я не могла ходити по сходах. Я отримала на другий день від восьмої частинки Елеву енергію встати, іти. І я почала готувати, бо я рідко коли вже готувала, навколо мене була дуже велика і є група підтримки, які мені завжди допомагали, рідні, знайомі. І коли вже тиждень прийому, я побачила, що я хочу щось робити, я рухаюся, я живу, я починаю жити. Звичайно, я почала приймати нічні кожного дня, воно мені стало паморочитися. Я знову телефоную Світлані, я їй вже була надоїла, так що вибачайте, Світлана, але це для мене була велика тривога.
це приймати, тому що я радилася з лікарями, вони категорично були проти. Вони сказали, що там є група Б від одного до дванадцяти, яка при онкології категорично вони противники прийому. Тим більше там є заспокійливі, які так само, ну, вони кажуть, при онкології це неприпустимо приймати. Ну, я прийняла сама таке рішення приймати. І після е, такого прийому десь прийшло днів першого грудня, другого грудня, я побачила, що в мене ну, сон відновився у мене на третій, четвертий, п'ятий день, я вже почала спокійно спати. До того я спала дві-три години сну, дуже-дуже поганий був сон. Сон у мене покращився, у мене нервова система стала покращуватися, я стала не так нервувати, не так переживати, хоча б все рівно була тривога про те, що я приймаю при своїй хворобі. Хто розуміє, що це таке переживати онкологію, то може мене зрозуміти, це ходіння по муках, кожномісячні аналізи, і живеш від аналізів до аналізів. Хто не знає, дай Бог, щоб ви ніколи про це не знали, і всі ваші оточуючі про цю хворобу і про ці, е, такий настрій, який він появляється. Вживаю два місяці, два місяці не менше, буде двадцятого числа. На протязі цих двох місяців я порекомендувала п'ятьом чоловікам, п'ятьом людям можу здавати аналізи. Звичайно, є хвилювання, є, е, думаю, чи я на правому, правильному шляху стала до цього продукту. Е, що я рекомендувала людям? Так, я знаю, що у них все буде добре, тому що, слухаючи ці всі, я, відколи я підписалася в групі, я завжди слухаю ваші зустрічі, хто мене приєднує. Я бачу результати, я бачу по тих людях, яких я пропонувала, що є результати, люди задоволені прийомом цього продукту. Ну, на рахунок щодо мене, ну, я не до кінця впевнена, що я на правильному шляху. Як поведеться ця хвороба зі мною при прийомі цього продукту? Завтра будемо бачити результат, і я буду знати, і так само вийду і розкажу, що далі зі мною буде. Вчора слухала вашу історію життя, Тетяна, переживала з вами, так само проходила. Рада всім, кого є такі результати. І пропоную ще багатьом людям, які хочуть приймати, ще вагаються, але я пересилаю зустрічі, ділюся з ними нашими цими онлайн зустрічами. Люди прислуховуються, і я думаю, що буде більша аудиторія, і дай Бог, щоб цей продукт йшов на користь, на оздоровлення людей, і люди оздоровлювалися.
Приймає чоловік, приймає вже мама, приймає сестра і ще дві, дві людини, які я свого продукту ділю, щоб вони відчували, що є. Далі вони будуть замовляти. Я надіюся і вірю, що вони будуть замовляти, якщо це їм вони будуть бачити результат.